В умовах сьогодення стресові ситуації наклали негативний відбиток на здоров'я усіх людей, а особливо це відчувають вагітні.
Дуже багато зараз є загроз передчасних пологів, загроз переривання вагітності, є різних патологій інфекційних моментів, пов'язаних з багатовіддям, з маловіддям. Тому ми надаємо пацієнтам відповідну допомогу.
На перебіг вагітності дедалі більше впливають зовнішні чинники. Спочатку це був ковід, тепер війна, втім є ще мало й інших.
У нас змінився вік вагітних жінок. Якщо це було раніше дівчата вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, вони були ще здорові, вони були емоційно стабільні, то зараз в більшості випадок це жінки сорок, тридцять вісім, тридцять сім, тридцять два. Це зовсім ві-, інший вік, а це вже супутні захворювання, що би ми вже не казали. А це вже якийсь емоційний до того стан, а це діти вдома, а це чоловіки, які воюють, а це тривоги.
Щорічно близько тисячі пацієнток потребує медичної допомоги під час вагітності. Тут її надають п'ять лікарів та шість акушерок. Відтепер їхні послуги будуть доступні ще й у комфортних умовах, адже в перинатальному центрі повністю відремонтували, оновили та осучаснили відділення патології вагітності.
Раніше в кожному, в кожній палаті могло у нас знаходитися чотири, п'ять, три пацієнта, то наразі це комфортні світлі палати, в яких розташовується одна, максимально дві пацієнтки.
Над ремонтними роботами працювали менше року. Відтепер повноцінно оновлене відділення патології вагітних, яке розраховане на тридцять п'ять ліжок, готове приймати пацієнток.
Нам вдалося повністю оновити все відділення, зроблені додаткові санвузли, зроблені санвузли, які передбачають доступ для породіль або там їхніх чоловіків чи дітей, які мають інвалідність. Фактично санвузли зроблені на кожну палату, ну або на бокс, забезпечена частина комунікацій. Тут всі оновлені, зокрема, це каналізація, водопостачання, заведений так само кисень, оновлені меблі, оновлені всі палати. Вартість цього ремонту понад сім мільйонів гривень. Це все кошти міського бюджету, тому дякуємо платникам податків.
Турбота про здоров'я кожного українця не може бути непріоритетною. Це стосується і медичних послуг, вони мають бути доступні на належному рівні.
Коли вагітна жінка приходить за медичною послугою сюди, вона має тут лікуватись в максимально комфортних умовах, максимально приємних умовах, тому що їй там за кілька тижнів вже народжувати дітей. Для того, щоб дітки народжувались і народжувалися якомога більше, ми зобов'язані подібні відділення ремонтувати і утримувати їх в нормальному, комфортному для них стані.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.